В мене в студії був Пьотр Кульпа. Я не знаю, чи ви знайомі. Це колишній польський урядовець, політик. І зараз він працює в Україні в школі міністрів Київської школи державного управління. І розмірковуючи про те, чи готова Україна приєднатися до Євросоюзу, бути членом Євросоюзу, він сказав таку річ, яку варто обговорити. Українці хочуть, а невідомо, чи готові еліти приймати серйозні рішення для того, щоб бути членом Євросоюзу. Що мається на увазі? Не імітація рішень, а саме серйозні рішення, відмова від старих традиційних схем для української влади. За вашими спостереженнями, як українські еліти, український істеблішмент, як сказав Пьотр Кульпа, вони що обіцяють зараз чиновникам Європейського Союзу?
Ну, насправді, ще тільки почувши ваше запитання, сам його початок, і в мене була така сама відповідь, що український народ в своїй більшості є готовим вступати до Європейського Союзу і готовий виконувати ті правила, ті домовленості, які і регулюють взаємовідносини між країнами Європейського Союзу. Але я би не казала про політичні еліти чи політичний істеблішмент. Я би радше сказала про ті люди, які сьогодні випадково опинилися при владі. Тому що дуже багато людей, які займають сьогодні чиновницькі посади, які мають відповідальні посади в міністерствах, ну, перепрошую, це або ноунейми, або люди, які не мають в тому абсолютно ніякого досвіду, або це люди, які не мають права і не мають бажання проявляти ініціативу, а чекають, коли їм зверху, там з офісу на Банковій, скажуть, яке рішення приймати чи яку кнопку тиснути. Такі люди, вони не можуть керувати державою, вони не можуть задавати тренди, вони не можуть брати відповідальність за ті чи інші рішення. І тут є двостороння проблема, тому що з одного боку вони не можуть і вже й не хочуть брати на себе відповідальність, а з іншого боку ті люди, які дійсно мають досвід, можливості, вони не підуть на ці посади, тому що знають, що їм все одно не дадуть можливості торувати свій власний шлях чи прокладати той шлях відповідно до рішень, резолюцій, узгоджень з Європейським Союзом. І, напевно, це сьогодні найбільшіша проблема. Тому що я абсолютно вірю, що у нас навіть якщо так кажуть, що у нас зараз залишилося 20-25 мільйонів українців на території України, бо багато хто виїхав під час повномасштабного вторгнення. Я абсолютно вірю, що у нас є достатня кількість компетентних людей, які можуть займати ті чи інші посади. Але чи вони потрібні керівництву держави? Оце от найбільша проблема.